Слава Ісусу Христу! Найперше, що я хочу сьогодні сказати, що наступне відео, яке я буду записувати, вони для декого з вас можуть бути важкими для сприйняття і для розуміння. Але то, що я буду говорити, я маю сказати, тому що, найперше, я несу відповідальність перед Господом за те, що я буду говорити, і ще більше несу відповідальність, якщо я не буду говорити. І то слово, яке буде сказане, воно має бути проговорено для церкви Христа, в тіло Христа. І коли я готувався для того, щоб записувати це відео, я питався Господа, кажу: Господь, скажи, чи в тебе є слово для своєї церкви, для твого тіла? І він мені каже, та Псалом 50. Так, я зразу подумав, що може помилуй мене Боже, так, Псалом. Але коли я відкрив, бо є різні переклади, так, і в моєму перекладі це Псалом 50, це Огієнка 49. Тобто, як він починається, щоб ви для себе розуміли. Бог над богами, Господь проголосив і закликав землю від сходу й до заходу сонця. Ви собі далі прочитаєте, про що йдеться, і більше зрозумієте, про що Господь хоче сказати і про що буде йти мова, це вас налаштує. І друге, на що Господь наголосив, щоб сказати, так, що я маю передати, це Євангеліє від Івана 15, 17 вірш. Окей, далі ви можете поставити на паузу і перечитати цей псалом. Далі, що я маю розповісти, це декілька слів про себе. Якщо хтось ще не знає, бо багато мене запитувалося, якої, особливо тоді, коли я почав проповідувати Слово Боже, то, що Господь мені каже розповідати, питалися, якої я церкви, якої я конфесії та якої я віри. Я тоді вже не належав ні до якої церкви, ні до якої конфесійної чи релігійної церкви. Я розумів, що я належу до церкви Христа. І коли я питався Ісуса, кажу: Ісуса, що мені відповідати? Каже: слухай, ти якої був церкви? І тут Господь показує зразу мені видіння і ще більше дає мені розуміти, що наш Бог поза часом, і це практично. Чому? Бо я побачив видіння, де Ісус йде полем з учнями. І там, де вони зривали колоски пшеничні. Тобто я бачив це в видінні, і я його запитую, він йде, учні зривають колоски, їдять, я бачу, він дивиться на мене і усміхається. І дає мені зрозуміти, що тоді, коли він створював свою церкву на початку і показує, як це практично, такого не було. Не було там ця церква туди направлена, ця церква Христова туди направлена, це така конфесія, це така конфесія. Такого не було спочатку. Наступне, що Господь мотивує мені говорити, це провидіння про Україну і про те, що у Бога є часи і періоди, які починаються, тривають і закінчуються. І десь приблизно 3 тижні назад в мене було глибоке розуміння цілий день, що закінчується якийсь період. Просто я розумію, що сьогодні щось закінчується, сьогодні щось закінчується, так? І це я відчував, це була вся атмосфера цим просякнута. І коли почався на наступний день, я розумів, що починається щось почало свій початок новий. І я розумів, що це відноситься тіла Христа, що це відноситься іменно для самої церкви. І я в процесі своїх відео буду роз'яснювати, про що йдеться. І найперше, що сьогодні Господь хоче, щоб я розповів, так, це Україну, про війну, яка відбувається в Україні. Так? Може, не через причини, так, бо всі розуміємо, що причина це може, ну, це гріх. Гріх, але це не про це буде йтися. Про те, що війна буде, Господь показав ще 3,5 роки назад мені через видіння. Хоча я не розумів до кінця, що це видіння означає, але в часі, коли було прославлення, ми молилися, і я побачив просто видіння як фільм надзвичайно чіткої якості, що я літаю над Україною. Я вдягнений в військове спорядження, так, але ще таке, знаєте, древнє кольчуга, шльом, меч, взуття. І я літав на орлі великому. Орел був в розмірах десь як одноповерховий будинок. Він мене знав, так, і ми літали по лінії фронту. Але тоді для мене лінія фронту була це Луганська, Донецька область, так? Але не зараз, але не така, як зараз. Але коли ми літали, я бачив, що лінія фронту зовсім інша. Так, я бачив, що чорна, тобто та територія виглядає вона чорна, як в попелі. Я розумів, що це попіл, який згорений, територія, яка згорена. І я згори бачив кордони України і бачив, що чорний є і Крим, що чорним є і Одеса, що Коли я вже бачив тепер, згадував лінію, звертав увагу на лінію фронту, я розумів, що вона точно така сама, як у моєму видінню. І я розумів, що ця територія, вона якби територія зла, на якій дуже багато зла, і там все мертве. Тоді в часі, коли видіння, і коли я літав на тому орелі, орел сам знав, куди летіти, так, і що робити. Тобто я не керував, але ми якби були одно. І коли я бачив в стороні Харкова, туди ближче, ну, в тому напрямку, вспишка вогню, так, запалюється, так, і той орел підлітає туди і з неба стріляє, так якби очима випускає лазер, і воно затухає. І потім Одеса. Він підлітає туди, і туди теж цей вогонь. І ми так літали по всій території, і цей вогонь загашували. Так? І я розумів, що це зло, яке піднімається для того, щоб розвиватися. Так? А цей орел, Дух Святий, він це загашував, загашував, загашував. І це ми, так, як з ним якби були патруль по тій території, які ми літали. Потім, через деякий час, вже знаємо, війна почалася, територія, я побачив, що то іменно про це йшлося, і Бог мені показав, яку функцію я буду виконувати найперше на цій війні. Бачу, що знаю, що багато, очевидно, так, що всі змучилися від війни і хочеться, щоб вона закінчилася цього року, так? Але війна цього року не закінчиться. Найближчих 3 місяці, як мінімум, війна не закінчиться. Ну і вона не буде тривати вже ще півроку. Так, є терміни, які Господь поставив, і вона не буде більша, і не то незалежно, скільки людей буде молитися. Так, незалежно від того. Коли я його питався, і я його не раз питався, кажу: Господь, а коли закінчиться війна? Як молитися, щоб війна закінчилася? А він до мене каже: Назар, молися, не молися, війна там мусить відбутися. І вона буде тривати, скільки має тривати. Тобто це час турботи, найбільше якби період виховання, період навчання для церкви. Бо грядуть часи, які будуть набагато тяжчі, ніж зараз. І в тих часах потрібно буде зберігати своє серце якнайбільше. Зберігати любов, зберігати мир. І Господь розбереться зі всім. Він взявся на ту територію. Бо коли я молився, так, Ми молилися, бачив таке видіння, що Ісус стоїть на території Сходу України. Він там. Він більше там. Він є всюди, окей. Але він більше там. На заході України я бачив когось другого. Так, що це був сатана, який своєю сіткою затягнув дуже багато людей. Так, і він казав, що вони мої, вони мої. І люди виглядали, це так, якби їхнє тіло, шкіра це була якби кульок, який налитий кров'ю. І вони були повністю згорблені вниз, не могли стояти. Но деякі стояли руками вверх, і вони світилися. І вони світилися більше, ніж всі ті люди, які просто були з крові, яких сатана споживає. І я бачив сіту, яку він відтягував, яку просто відтягував і казав, що вони мої. А через що? Бо є брехня, яка дозволяє сатані, є зло, яке дозволяє, яке людина може чинити, яке дозволяє сатані бути в житті людини. Тобто людина вправі дозволити або не дозволити. А щоб знати, як не дозволити, як конкретно, так, для того є Слово Боже, щоб можна було розпізнати. Для того є Дух Святий, щоб розпізнати, що є правильно, що є неправильно, що від Бога, що є не від Бога. Так? І Біблія – це конституція для кожного християнина. Так? Це є шляховик, на який ми маємо посилатися завжди. Тобто люба подія, яка в житті моєму чи в іншому може бути, вона завжди описана в Слові Божому. І Ісус каже, що хто моя сестра і мій брат, хто виконує, то чує Слово і виконує, якщо Слово моє зберегли. Так? Суть заключається в тому, щоб не просто читати Біблію, а жити так, як там. І саме, знаєте, саме більше така брехня, що якщо я піду за Богом, значить я вже буду обмежений, так, в чомусь. Але це брехня. Це брехня. Сатана придумав всякий замінник для того, щоб підловити людину, отримати його вже, який і тим замінником він спокушає людей. А то, що Господь пропонує, він не спокушає, він пропонує. І в тому нема країв, в тому нема межі в благодаті і в любові. Так? Хто може дати мир постійний? Хто може дати радість? Хто може дати впевненість? Сатана? Ні, це тимчасова брехня. Так? І далі, що в молитві я бачив про Україну. Так? Це для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається, і в процесі, що очікувати, як поводитися, так? Будувати себе по відношенню до того, що відбувається. Ви знаєте, що за 2000 років Там багато хто може не вірить, та, що часи наближаються, останні часи. Як мінімум за 2000 років вони наблизилися на 2000 років. Учні, коли були, так, в свій час, вони так само очікували, що завтра, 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 та чи навіть сьогодні Ісус прийде. Ви знаєте, що дуже близько. Насправді дуже близько. І особливо для тих, хто каже, та я завтра покаюся. Ви знаєте, що якщо у вас вже прийшла така думка, що, можливо, потрібно покаятися, так, і ви кажете, що завтра, і ви думаєте, що ви встигнете, слухайте, не встигнете. Так? Ви за свої слова несете відповідальність і за свої рішення. Якщо вас Господь мотивує покаятися, а ви не хочете, то шансу може більше не бути. Бо хто дає вам можливість покаятися? Хто взагалі спонукає вас до того, щоб ви хотіли покаятися? Хіба це не Святий Дух, який каже, слухай, покайся. Тихенько тобі каже. А ти кажеш, та, Дух Святий, та давай ще. Вже коли буде дуже важко, тоді я покаюся. Ви знаєте, він другий раз може до вас не прийти. Так, він може другий раз до тих людей не прийде, які просто знехтували цим. Він дуже хоче, щоб Царство було Боже наповнене своїми дітьми. Але не зловживайте тим. Друге, що я бачив, видіння про Україну так само в часі молитви, коли Господь спонукав до того, щоб молитися за помилування. Ми молилися за помилування, і коли вже другий раз було зібрання для того, щоб молитися за помилування, Ісус каже: Назар, я почув першого разу, що ви молилися, і все, що я мав зробити, я зробив. Каже, за це вже не моліться, і показує видіння. Тобто є якби подання для Господа, яке триває, поки воно не виконується. Тобто є процес виконання. Та. І Господь Ісус покаже видіння, щоб типу, той момент, коли Він зсилає свою благодать. І я бачу таке видіння, що з неба виливається на Україну, як в бочку, просто така велика течія крові Христа, вина і води. І вона виливається ту бочку. І я бачу, що бочка не наповнюється. І потім Ісус звертає мені, показує пальцем, що та бочка пробита. Знизу вона пробита, і вся, каже, благодать виливається. І каже, Назар, стільки благодаті, як я виливаю на Україну, каже, я так ніде не виливаю. Каже, але ви її просто не отримуєте, бо вона витікає. І дає мені зрозуміти, що бурдюк старий, а старий бурдюк – це релігія. Це релігія. Так, мені деколи дивно, як так вийшло поєднати християнство, взагалі то, що Ісус говорив, так, і релігію. Як це можна було змішати?
Так, бо релігія – це дух, який несе, який виконує свої функції. Так, що робить релігія, дух релігії? Він робить все для того, щоб діти Божі, окей, народжувалися, але не виростали. Але якщо дитина Божа, але маленька, так, він як підліток написано, так? Підліток як слуга. Тому як слуга. І якоїсь великої загрози для царства темряви не несе. Просто. Просто біси не бояться. І все. Як глобальної церкви, як тіла Христа. Дальше, про що я би хотів вам розповісти, це навіть не розповісти, а помолитися. Та я питався: Господь, скажи, будь ласка, чи є щось, за що би ти хотів, щоб ми помолилися, та, з церквою, чи по згоді? Він каже так. Я кажу, про що? І він сказав мені, щоб помолитися за мудрість розпізнання того часу, в якому церква зараз є, в якому час, розпізнання часу, в якому кожен з вас зараз є. Як це розуміти? Щоб ні один час, ні один період, ні одна обставина, ні одна чи то перешкода, чи це позитив, чи негатив, не пройшов просто так, але щоб кожен з вас взяв з цього знання. Знання і мудрість, бо написано, Ісус каже, що моя церква вмирає від незнання. А Господь за всяку і кожну ситуацію, яка відбувається в вашому житті, Він має свою думку. Тобто, ніби є речі, для яких Бог не причетний, та? Але Бог думає про це. І, Боже, а що ти думаєш? Ну, от таке сталося, от таке я зробив. Що ти про це думаєш? Що ти можеш про це сказати? Так? І важливо це завжди питатися, бо Господь пояснює для того, щоб ми, як церква, не попадалися більше в ті пастки, які побудував сатана. І тим більше притча про дівиць, мудрих і нерозумних. Знаєте, в чому є ще там момент? Що одні були мудрі, так? Окей. І були одні нерозумні. А що означає нерозумні? Нерозумні – це ті, що не мають знань. Так, а мудрі – це ті, які мають знання і вміють ними користуватися. Тобто вони знали знання, вони мали знання про свого нареченого. Вони знали нюанси, вони з ним були знайомі, вони знали, що він запізниться. Та? Вони розраховували на те, що він може запізнитися. І все. Так, ну, цю притчу можна з різних боків трактувати, але так, як Господь мені показав, що знання важливі. Так, і не просто так Біблія написана Стількох багато сторінок, уявіть собі, скільки там інформації. І ви знаєте, що вся інформація там важлива. Можливо, не вся стосується конкретно цих часів. Та, є, що стосується тільки старого заповіту. Але це не означає, що я не маю про це знати. Тобто я, як син царя, маю бути грамотний в цьому. І так само і церква має бути грамотна, бо згадуємо пустиню, Ісус, сам Бог, цитував то слово, яке сказав, бо написано, бо написано до сатани, та? Бо написано. Відповідно, я як учень Христа, і Ісус знав, що я буду його наслідувати, так, Він мене покличе, що я буду його наслідувати його, не учнів, не апостолів, не там ще когось, а іменно його. І він розраховував на то, що я буду дивитися на нього і робити те, як він. І навіть те саме питання з пустинею, як воно відбулося? <laughs> Я просто прочитав і побачив, що Ісус так робив. Я до кінця не знав, що, як робиться. Про це ніхто толком не розказує. Так, але я прийняв рішення попробувати. Ну Ісус так робив? Робив. Ну а чого я не маю так зробити? Чому мені не попробувати, так? Я попробував. І ви знаєте, мені сподобалося. Спочатку Ісус сам мене кликав, прийди до мене, прийди до мене. Я хотів це почути. Так, Він дуже багато виховував, тренувань дуже багато там було в цьому періоді. І я вірю, що воно дає свій результат. Далі давайте помолимося. Помолимося за церкву по згоді. Та, бо знаємо, написано, Ісус каже, там, де двоє згодяться просити Отця Небесного, двоє на землі згодяться просити Отця Небесного, щоб вони не просили, дасться їм. Так? По згоді, так, згодяться. Тобто я запитую вас, чи ти, той, хто зараз мене слухаєш, погоджуєшся зі мною звернутися до Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа і попросити за церкву, за живу церкву Христа, щоб вона прийняла мудрість від Господа, розуміння того часу, в якому зараз є, в якому статусі вона є, що їй бракує, в якому напрямку рухатися зараз, як кожен особисто, та, як член тіла Христа. Окей. Чи ти погоджуєшся зі мною? Що буде відбуватися? Чому іменно по згоді ми будемо просити, щоб Дух Святий піднімав всю церкву? Всю церкву в Святому Дусі. Так, бо написано, Ісус каже, що шукає поклонників, так, в правді і в Дусі Святому. В Дусі Святому ми можемо молитися, чи ми знайомі, чи ми не знайомі. Чи хтось в Америці, чи хтось в Канаді, на любій частині планети ми можемо попросити Духа Святого, так, бо знаємо, все, що попросите, так, а ми зараз цього попросимо, все, що попросите, дасться їм. І ми зараз попросимо, щоб Дух Святий підняв всю церкву.
Все тіло Христа зараз до молитви в Дусі Святому. І ми будемо разом молитися, як вся церква Христа, яка є розповсюджена по всій планеті. І, може, хтось замічає для себе, що буває так, що Господь буде серед ночі молитися. Ви молитеся на мовах, так? Але не розумієте, про що молиться, бо Дух ваш молиться, так? А Дух ваш знає, про що молиться. Бо Дух Святий побуджує його для того, що віру, що є ще такі, що так моляться. Окей? І тоді Бог, я знаю, що Бог дуже очікує цього такої молитви. Тому, якщо ти погоджуєшся зі мною, якщо ти кажеш, так, Назар, я з тобою погоджуюся, молимося. Тато мій Небесний Господь, сьогодні я стою перед тобою, я стою з твоєю дитиною, Господь, яка прийняла рішення помолитися зі мною за твою церкву. І в ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, бо знаємо, що написуємо і віримо в Твоє Слово, і по Слові Твоєму діємо, бо написано, там, де двоє згодяться на землі, щоб вони не просили, дасться їм. І ми просимо Тебе, Тато наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, зійшли свого Духа зараз, в цей час, в цю молитву. І кожного разу, коли буде ця молитва молитися, Господь проголошується, нехай вона буде жива. Просимо, Тато Небесний, в ім'я Ісуса Христа, нехай Твоя церква підніметься прямо зараз в Дусі Святому і стане зараз воз'єднана разом з нами в цьому проханні, Господь, який Ти поклав на серце і дав слово, щоб ми молилися. Тому, Тато Небесний, ми як Твоє Тато Небесне, ми як церква Ісуса Христа просимо Тебе, Господь, благослови нас своєю мудрістю, щоб розпізнавати той час, в якому ми зараз є. Щоб, Господь, зростати, приймати Твоє виховання, приймати Твоє Слово, Твою мудрість, знання, щоб, Господь, не попадатися в пастки сатани, але завжди знати вихід з ситуації, яка відбувається прямо зараз. Просимо, Тато Небесний, в ім'я Ісуса Христа, навчи нас, кожного, бути воїнами, не ті, хто захищаються, не ті, хто тікають, а ті, хто нападають. Бо церква Твоя войовнича церква. Просимо, Тато наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, зодягни свою церкву, нас в повну зброю, в повне озброєння. І, Господь, нехай Твоя церква буде готова, готова до боротьби зі злом в ім'я Ісуса Христа. Просимо, Тато Небесний, Господи, дай нам мудрість слова, дай нам мудрість перебувати в Слові, дай нам мудрість часу, дай нам мудрість очікування, дай нам мудрість молитви, дай нам, Господи, ревність перебувати в Твоєму Слові, славити Тебе, благословляти Тебе, бути вірними. Просимо Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа, допоможи пройти всі екзамени, всі заліки і всі випробування, які підготовлені були нам. Дай нам пройти їх достойно. Просимо Тебе, Господь, підготуй нас так, щоб Ти ще більше міг гордитися своєю церквою, щоб Твоя церква ожила і воскресла.
Просимо, Тато Небесний Господь, благослови, нехай Твоя церква промовляє Твоє Слово, Твоє істини, і нехай вона відроджується, нехай піднімається Твоя церква і стає живою для Тебе. В ім'я Ісуса Христа просимо, Тато Небесний, силою Святого Духа, нехай Твоя церква підніметься з колін, нехай Твоя церква вирівняється, стане рівно і воззове до Тебе. Нехай, Господь, відкриються небеса і нехай будуть почуті, Господь, голос Твоєї церкви сьогодні і далі. Що наше прохання, ми просимо, Тато Небесний, нехай наше прохання буде вислухане Тобою. Нехай, Господь, прославляють Тебе, Твоя церква, нехай славлять Тебе небеса, святі ангели. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо Тебе, ми славимо Тебе, Отець, Син і Дух Святий, і нехай Твоя слава і велич шириться по всій землі. Будь благословений, Бог, який сотворив небо і землю, Бог, який дав всьому початок, Бог, який є Бог любові, який є світло тут на землі, в ім'я Ісуса Христа, Бог, який дав, який сотворив духів. Слава Тобі! І, Господи, нехай запалиться кожне серце і відновиться спрага, і ревність, і відвага шукати Тебе, знайти Тебе і дійснити Твою волю. Прошу Тебе, Господь, нехай відкриється для Твоїх дітей розуміння істини. Дай нам, Господь, розпізнати, що є правда, що брехня, і брехню, яка дуже похожа на правду, розпізнати всі пастки сатани і всяку хитрість, яку він задумав. Дай нам, Господь, бути мудрішими за сатану і випереджувати його кроки, і бачити його кроки на 5 кроків наперед, і вміти розбиратися з ними. Просимо, Тато Небесний, благослови, щоб церква Твоя стала войовничою і не була сплячою, але пробуджена для бою. Просимо Тебе, Господь, дай нам достойно прийняти той час, який гряде, і війти в нього з радістю, бо це Ти грядеш. В ім'я Ісуса Христа просимо, Тато Небесний, нехай Твоя церква, мури Твоєї церкви зміцнюються, бо вона встоїть проти ворот пекла і проти всього зла, яке протистоїть їй. Бо Ти переміг, і ми не можемо програти, бо Ти наш Бог, який переміг. Будь прославлений, Господь. Іменем Ісуса Христа, Тато Небесний, я прошу Тебе за Твою дитину, яка тільки що молилася зі мною. Я прошу Тебе, мій святий Царю, благослови її. Прошу Тебе, Господь, нехай серце її буде зцілене, дай їй мудрості берегти своє серце для себе. Нехай буде відновлене всі території її душі, нехай все, що лишнє на дні є, нехай відпаде. Нехай всякі відносини, які ранять її, Господь, будуть зцілені. Нехай всякі рани, які кровоточать, будуть заживлені і зцілені. Прошу Тебе, Господь, нехай Твоя дитина не живе минулим, а нехай, Господь, Твоя дитина живе словом і тим, що має зараз. В ім'я Ісуса Христа, нехай мир Твій буде в ній, нехай впевненість, віра, благодать і плоди, Господь, Твої будуть. Прошу Тебе, Господь, всякий плід, який не був засіяний в її серці, нехай засіється, і нехай, Господи, він витриманий буде, проросте і дасть свої плоди вчасно. В ім'я Ісуса Христа, нехай буде благословенна Твоя церква, нехай буде благословений кожен, хто слухає. Прошу Тебе, Господь, нехай кожне слово, яке було не від Тебе, воно буде скасоване. Але кожне слово, яке було від Тебе, нехай воно шириться і розвивається в ім'я Ісуса Христа, і нехай сіється Твоє зерно, Твоя істина, бо прийшов час жнив. Благословений час жнив. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.